На Чернігівщині, як і загалом по всій території України, введено в дію тестове мовлення державного мультиплексу цифрової телемережі Ем Екс сім. Про це під час брифінгу повідомили представниця Нацради з питань телебачення та радіомовлення та керівник Чернігівської філії Ер Ер Те. Передача телевізійних каналів в стандарті цифрового телебачення Т два відбувається у чотирьох загальнонаціональних мультиплексах, власником яких є приватна компанія «Зеонбуд». Мультиплекс Ем Екс сім, який запрацював з червня дві тисячі двадцять третього року, державний. Передача телерадіосигналу в цьому мультиплексі здійснюється на метрових хвилях. Є й інші особливості та переваги.
По-перше, менша ємність, не тридцять два канали, але це не найважливіше. По-друге, ця мережа перебуває, інфраструктура у державній власності. По-третє, використовуються дещо інші локації для передавачів. І, по-четверте, вона, сигнал у цій мережі транслюється на хвилях метрового діапазону, які краще поглинають перешкоди, краще проникають у забудову. Таким чином, це додатковий плюс до збільшення покриття.
Тож головне завдання цієї мережі – збільшити покриття і ліквідувати так звані білі плями на прикордонні. Зокрема, на Чернігівщині такими проблемними територіями завжди були населені пункти Новгород-Сіверського району, особливо Семенівської та, власне, Новгород-Сіверської громад. Новий мультиплекс Ем Екс сім, за даними замірів, забезпечує сигнал там, де його раніше не було.
Останні, наприклад, моніторинги в Новгород, на Новгород-Сіверщині показали, що люди дійсно мають можливість переглядати дев'ять програм. Останній моніторинг в Семенівці і безпосередньо колишній Семенівський район, Семенівська громада. Там також останні моніторинги були, підтвердили, що там є можливість приймати. Тобто, дійсно, тестове мовлення – це не значить, що воно приймає, ось тут приймає, далі ні. Тестове мовлення – це поки не сформован офіційний, конкурсами визначений пакет програм.
Від потужності сигналу залежить інформаційна безпека, оскільки українці на прикордонних територіях з легкістю ловлять сигнали телерадіопередавачів Росії та Білорусі, які транслюють ворожу пропаганду. Цифрова мережа, збудована в дві тисячі дванадцятому році, яка мала замінити аналогове мовлення, не покривала необхідну кількість території, хоч надавач послуги «Зеонбуд» запевняв, що сигнал достатньої потужності. Заміри, які проводила з фахівцями представниця Нацради, свідчили про інше. Сигнал подекуди був слабкий чи відсутній. Ще в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року було прийнято рішення про будівництво Ем Екс сім. В дві тисячі двадцять першому, на початку дві тисячі двадцять другого почалися роботи із зведення мережі передавачів. Їх перервало повномасштабне вторгнення. Але одразу ж після вигнання російських військ з території Чернігівщини роботи відновилися.
Сьомий мультиплекс, хочу зазначити, будувався за власні кошти концерну. Концерн брав кредит і будував цю мережу. Жодної копійки державного бюджету в побудові сьомого мультиплексу не було.
Це хочеться зазначити. Щодо побудови самого і процесу побудови був дуже складний, ускладнений іменно тим, що велися і ведуться бойові дії, і логістика зараз дуже складна. Ми досі стикаємося з складностями логістики щодо доставлення обладнання, монтажу обладнання, доставки фахівців, безпеки фахівців.
Зараз мовлення здійснюється з наявних передавачів. Одночасно триває зведення чотирьох додаткових телекомунікаційних веж, з них три у прикордонні. Поки що до пакету входить дев'ять телеканалів. Це тестовий варіант до офіційно затвердженого переліку програм відповідно до конкурсів регулятором. Конкурс вже оголошено.
Прогнозовано, що до кінця року вже офіційно сформується пакетне наповнення, і ми матимемо безпосередньо перелік телеканалів, який не буде змінюватися. До цього часу тестова трансляція – це загальнонаціональні мовники, і ви можете їх безпосередньо переглянути.
Для налаштування не потрібне спеціальне обладнання. Використовується звичайна метрова антена, а в місцях, де небагато перешкод, підійде і дециметрова та стандартний Т два тюнер.